Хочеш собі автомобіль до п'ятнадцяти тисяч доларів і щоб не встрягти в двадцять шостому році, подумай, які автомобілі не потрібно категорично брати, на мою особисту думку, в двадцять шостому році. Топ один, на мою думку, які автомобілі не варто, не рекомендується брати, а якщо брати, то дуже доцільно їх переглядати на С Т О і бажано зробити там ендоскопію, ваше любиме слово. Такі автомобілі, як а, Hyundai Sonata, Kia Optima, бо там автомобілі стоять на двигуну два і чотири G D I. Вони не сильно практичні, вони не сильно надійні, але і при правильному обслуговуванні вони, в принципі, їздять. Краще взяти на обичному двохлітровому атмосферному двигуні. Наступна марка модель, саме на мою думку, це Ford Fiesta, а, Ford Focus на літровому двигуні, на двигуні EcoBoost, на коробці PowerShift. Вона не сильно надійна, двигун не сильно практичний. Автомобіль, в принципі, не дуже, ну, користується попитом у наших широтах, тому теж не рекомендував би вам брати. А якщо брати, то старайтеся знайти на один і шість і на класичному автоматі, щоб ви могли як безпроблемно кататися, так і з задоволенням і швидко тоді його продати. Ну і закриємо цей, так сказати, маленький підбір автомобілів, які не потрібно купувати, третім варіантом, а саме Citroen C чотири та й взагалі всю марку лінійку Citroenів, так як на більшості автомобілів встановлюється роботизована коробка, вона працює доволі дуже неякісно, вона працює із великими затяжками, тому також не рекомендується її купувати. А, да, вони виглядають непогано, але продати його доволі тяжко. І в ем, обслуговуванні автомобіля по роботу там реально дуже багато зауважень, буде коштувати немаленьку копієчку. Ну і відповідно ви напишіть, будь ласка, свої думки, який би ви собі особисто автомобіль не купили в двадцять шостому році, а який купили, також напишіть, залюбки почитаємо ваші коментарі.